Тринадцять нових воскових фігур американської співачки Тейлор Свіфт виставлять у всьому світі в різних залах музею мадам Тюссо. Кожна одягнена в копію вбрання, які були на Свіфт під час аншлагового туру The Eras, що перекладається як «Тур епох». Він почався в березні дві тисячі двадцять третього року в штаті Аризона, США, і завершився в грудні дві тисячі двадцять четвертого в канадському місті Ванкувер.
It just felt right that this Eras Tour is so huge and so iconic that we had to represent it at Madame Tussauds, including eleven eras and thirteen figures.
Ми просто відчували, що тур епох настільки масштабний і знаменитий, що ми мали показати його в музеї мадам Тюссо, зокрема одинадцять епох та тринадцять фігур. Враховуючи, що тринадцять її щасливе число, особливо приємно мати таку кількість фігур.
Given that thirteen is her lucky number, it felt really special to land on that amount of figures.
Над цим проєктом працювало сорок художників. Це тривало чотирнадцять місяців. У музеї мадам Тюссо в Лондоні фігура Свіфт одягнена як на концерті дві тисячі двадцять четвертого року на стадіоні Вемблі. Це копія помаранчевого купальника Версаче і чоботи Крістіан Лубутен. А у філії музею в Блекполі співачка буде в червоно-чорному комбінезоні Ашиш з ефектом омбре, у якому вона виступала на першому та другому етапах туру.
Part of this project, we were really honoured to work with huge designer names like Roberto Cavalli, Zuhair Murad, Vivienne Westwood, Versace, Christian Louboutin, just to name a few.
У межах цього проєкту для нас було справжньою честю працювати з такими відомими дизайнерами, як Роберто Кавалі, Зухайр Мурад, Вів'єн Вествуд, Версаче, Крістіан Лубутен та багатьма іншими. Кожне створене нами вбрання унікальне. Деякі дизайнери самі відтворюють речі для нас, а інші дозволяють нам самим зробити копії.
And every single outfit we created is so our incredible team at Madame Tussauds has worked so tirelessly to ensure every single detail is as it was at the Eras Tour, just so that Swifties all over the world will not be disappointed.
Наша неймовірна команда у музеї мадам Тюссо невпинно працювала, щоб кожна деталь була такою ж, як під час туру, щоб шанувальники в усьому світі не розчарувалися.
Інші воскові фігури Свіфт буде виставлено протягом літа в таких містах, як Амстердам, Берлін, Гонконг та Сідней.